Жили собі колись чоловік і жінка. Не були вони багатими, та жили у добрій злагоді і любові, але сумували, бо не мали дитини в хаті, тільки й утіхи, що старий кіт на припічку. Чи мало, чи багато часу так минуло, та ось одного дня зібрала жінка якісь грошенята, пішла до лісової баби ворожки і попросила її помогти своєму горю. Порозкидала ворожка різне чарівне причандалля і вибрала жінці жменю чорного зерна. Змили ці зернятка на борошно, спечи собі поляничку та й з'їж її. Буде тобі дитинка, але дивись, щоби до півроку нікому її не показувала ні сусіду, ні родичу, ні дальньому приятелю, ні чужому подорожньому. Затям собі нікому. Все зробила жінка, як наказала їй ворожка, і дійсно незабаром знайшлася в неї ясноока, мила, як лялька, дівчинка. Назвала її Парасинкою. Росла парасинка, як кажуть, на очах дуже тішилися чоловік і жінка. Та з нетерпінням чекали часу, коли можна буде з усіма поділитися своєю радістю. Якось, коли жінка була одна в хаті, у двері хтось постукав. Жінка завісила колиску з парасинкою і відчинила двері. У дверях стояла сива, згорблена бабця у подертій одежині з ціпком. Вона привіталася з господиною та попросила води напитися. Жінка відійшла від дверей набрати води і не счулася, як стара нишком прослизнула до кімнати і наблизилася до колиски. Відхилила баба завіску, що закривала порасинку від сторонніх очей, пошепотіла щось над дитятком, та й зникла геть, ніби її не було. Коли жінка повернулася з кухлем води до дверей, нікого там вона не побачила. Відчуваючи недобре, кинулася жінка до колиски та й зблідла від жаху. У колисці сиділа свинка. Поплакали чоловіки з жінкою. Але що було робити? Так і стали вони жити із свинкою, парасинкою. А незабаром дивні речі почали коїтися в їхній хаті. Вертаються вони з поля. А вдома все прибрано, заметено, на столі чекає готовий обід. Дивуються, старі, що то за чудосія така. Отак От спливав час, а парасинка так і лишалася маленькою, веселою свинкою. Але одного дня сусідський парубок Іванко запримітив, як від сусідського подвір'я з кошиком за плечима до лісу поспішала свинка. Що то за диво, думає Іванко. І так це його зацікавило, що пішов він за свинкою на зерці до лісової хащі. А у хащі побачив, як свинка залізла під кущі з одного боку, а з другого боку куща з'явилася дівчина вродлива, як горлиця. Підкрався Іванко до того куща. І побачив під ним свинячу шкуру. Підійшов тоді Іванко до красуні. Скажи мені, чарівна дівчина, чому ти ховаєшся у свинячу шкуру? Опустила очі дівчина. Зачарувала мене в колисці чорна чарівниця, і тепер мушу жити у цій шкурі, доки ще нижче опустила красуня очі, доки не засватає мене. Гарний парубок. «Тож будь моєю жінкою, враз запропонував Іванко. Ой Іванку, дивись, щоб не пожалкував адже усе село буде сміятися, як поведеш мене до шлюбу, а стану я дівчиною лише тоді, як поцілуєш мене за весільним столом. Та Іванко й слухати нічого не схотів. Наступного дня заслав сватів. А першою неділі від парасинку до своєї хати. Все село висипало на вулицю. Такого реготу тут ще не чули. Усі глузували та сміялися від малого до старого. А більш за все реготав багацький син Василь ви лишень подивиться на того дранця, який іде, такую з собою веде. Та Іванко з парасинкою ніби нічого не чують. Чим чекують собі своєю дорогою? Осі Іванкове подвір'я. За весільні стіл, окрім батьків Іванка та Парасинки, ніхто з села сісти не захотів. Люди поставали за тином і кепкували, хто як міг. Василь аж заходився Диви, диви, як він свиночку цілує. Ой, не витримуй, ой, лусну від сміху. Та тільки Іванко поцілував свинку, як свиняча шкура впала з нею і стала парасинка перед столом, вродлива та щаслива. Тут весь сміх припинився, а Василь сподову ледь не впав, як побачив він Парасинку, аж увесь затрусився від заздрощів. Ось тобі, Іванко, ось тобі дранець. П'ять днів не міг Василь ні їсти, ні пити, і сон йому не йшов. Усе думав, де б йому засватати ще гарнішу красу. Шостого дня надумав той же брак Іванко взяв собі маршава порося, бідного сусіди, а я свої гроші. Засватою найкращу графську льоху. Отакого. І, не гаючи часу, рано вранці, прихопивши торбинку грошей, Василь побіг до графського замку, до управителя. Той довго не міг второпити, що від нього хоче цей навіжений. Але торбинка з грішми дещо прояснила і він погодився віддати за Василя. Маню найгрубшу графську льоху. Найближчої ж неділі графські хлопи ледь животи не порзривали, як тягли маню на Василеву бричку. І ось Василь гордий, як імператорська кобила, летів із своєю нареченою до весільного столу. Все село завмерло. Від нової несподіванки люди не знали, що й казати, і у а ось і весільний стіл, повний їжі та петва, у мані очі порозбігалися Стільки тут усього. Але ж правду кажуть, пусти свині до столу, вона й ноги на стіл. Ось Маня, усіма чотирма Рванула до смаженої бараболі Ледь ледь вдалося Василеві пригорнути льоху пикою до себе. Ось він, бажаний чарівний поцілунок. Тільки чогось ніяка шкура не впала з льохи ні після першого, ні після другого, ні після десятого поцілунку. Але й розлютився тут Василь, випхав він з пересердя маню копняком з за столу. тут вже все село впало від сміху. Але й Василь, але й легінь. Кричи, кричи, Василю, нехай округа знає, що ти одружився, хай усі чують. Лишень Василю було зовсім не до сміху пригадалося йому отут своє, який іде, таку із собою веде. А Іванко з Парасинкою зажили собі весело та щасливо.